Сьогодні будемо встановлювати чудову автоматику Edinger I десять. І це називається правильно зібрата рейка. О! Вияснити, по висоті нам підходить чи ні, треба прикласти зубчату рейку. Обов'язково до кінця, ручка повинна бути до кінця. І таким чином виставляються всі послідовні рейки. Треба нажати на кнопку тест і тримати, поки ворота не поїдуть. І заодно встановили антивандальну решітку. Бачите? То всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Пращенко. Сьогодні будемо встановлювати чудову автоматику Edinger I десять. Дуже класна, чудова автоматика, має функцію освітлення, до неї можна під'єднати освітлення вашого навіса або дворика. Тобто тоді, коли ви заїжджаєте, світло включається автоматично. Ви заїхали, закрили за собою ворота, ворота закрилися, світло лише буде світити той час, який ви виставите. Там є потенціометр, який можна виставляти від хвилини до десяти хвилин. Потім воно само автоматично виключиться. Якщо вам треба включити е, світло вашого дворика або навісу і не відкриває ворот, то це можна зробити окремою кнопкою пульта. Тобто включити, але якщо ви вже примусово з кнопки включили, то примусово повинні будете виключити. Перед установкою хотів вам, вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення от таких от відкатних воріт під ваш індивідуальний проєм повністю до міліметра ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до праці. Друзі, як правильно збирати зубчату рейку? Тут є такі отвори овальні. Я беру, розкриваю бабишку, бонку, ну хто як називає. Ну, взагалі вона називається продовжена гайка. Так її в народі назвали бабишка, так і я її вже називаю. То вже її, до неї вже це, скажімо, ім'я прицепилося, вона вже буде бабишка. Вставляємо бовтика до рівної частини. Бачите сюди? Я так завжди роблю. Навіщо? Для того, щоб потім можна було, якщо що, регулювати рейку. Тобто підкласти шайби під мотор легше, ніж переварити потім рейку. Щоб у нас було місце, куди піднімати рейку при регулюванні. Ось таким чином. І так от збираємо всі бабишки, і це називається правильно зібрата рейка.
Приїхали на об'єкт, побачили ось вздуті такі труби. Ось одна вздута, бачите? Ось друга вздута. Це що це за признак? Це я вам скажу зразу. Це признак в тому, що в трубі є вода. Чи вона вже вийшла, чи вона ще не вийшла, невідомо. Як узнати? Зараз просвердлимо отвора і побачимо, є там вода чи нема. О! А тут бачите скільки? Поліло. Тобто водичка є. Для того, щоб качественно прихватити метал, треба обов'язково прихвачувати без маски. І бажано не відвертатися, бо не то качество буде. Зробили такі трубки підкладні, прихватили до неї монтажну основу, монтажну пластину на пару капельок. Ну, зараз йдемо примірятися, ставити. Якщо все, все добре, потім все обваримо, все буде чудово. Друзі, для того, щоб вияснити, по висоті нам підходить чи ні, треба прикласти зубчату рейку. О, по висоті воно все підходить, все чудово. Виставляємо розстояння, щоб, щоб приблизно шестеренка, рейка ходила по центру шестереночки ось тут. І робимо прихваточку. Саму реєчку, зубчату рейку будемо приварити не до балки, а до каркасу воріт. Будемо виставляти зубчату рейку. Як виставити зубчату рейку? Відкриваємо повністю ворота. Від корпусу відступаємо вісім десять сантиметрів, ставимо помітку і закриваємо ворота з цією поміткою до першої бабушки. Ось так. Після цього прихватимо середню бабушку.
Переводимо автоматику в ручне положення. Ключика, який поставляється в комплекті. Відкриваємо. І ось таким чином. Обов'язково до кінця. Ручка должна бути до кінця. Відкриваємо опять повністю ворота. Притуляємо зубчату рейку і приподнимаємо від шестеренки на один-два міліметри. Отак. Закриваємо. І опять-таки не забуваємо о зазорі між рейками, між, між шестеренкою та рейкою. Треба обов'язково прихвачувати без маски. І бажано не відвертатися. Як виставити другу та послідовні рейки? Беремо реєчку, ставимо. Друзі, я використовую шматок рейки, а в вашому випадку треба буде брати цілу рейку і цілу рейку підкладати. Підкладати треба обов'язково, навіщо це потрібно? Для того, щоб соблюдати шаг зубу між рейками. Тобто крок зубу треба соблюдати між рейками. Прихватили, тепер йдемо в кінець і останню бабишку ось тут на цій рейці прихватимо. Чому іменно останню? І ми зараз зразу будемо приподнимати для того, щоб соблюдати зазор між рейкою та, та зубчатим колесом. І таким чином виставляються всі послідовні рейки. Ну що, друзі, після того, як перевірили, що всі стики нормально, відкрили ми ворота, можна обварювати зубчату рейку та обварювати сам двигун. Перед тим, як обварювати, маску можна не брати, бажано дивитися правильно, як ви варите, бо маска затіняє і нічого не видно. Маска — це тільки для професіоналів.
Я паралельно з'єдную фотоелементи, живлення, тільки живлення, ось воно, живлення з фотоелементом, з одного і з другого, ось воно тут і з одного, і з другого, і тут так само, з одного і з другого, ось дроти розходяться, ось це йде на дальній фотоелемент, це йде на ближній. Тобто оце йде управління, тобто управління будемо підключати окремо, а це у нас паралельно входить. Це живлення. Підключаюсь ось на цей клемник, ось ось тут дванадцять А С написано. А тепер під'єднуємо управління фотоелементів, це е, фото та джі ен ді. Що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Ось це знаходиться запобіжник на п'ять ампер. Тут, до речі, воно пишеться, наскільки амперу тут внизу. Далі йде у нас земля, нуль, фаза. Внизу також все написано. Бачите, йде. Далі наступних три йде підключення двигуна. Вже двигун підключений заводом-виробником з самого початку. Єдине, що, що буває, якщо він підключений як правосторонній, а нам треба його зробити як лівосторонній, тобто він стоїть ліворуч, то треба буде жовтий та червоний міняємо місцями. Синій не трогаємо. Наступних два піна, ось цих два піна, це підключення конденсатора. Він також підключений вже зразу заводом-виробником. Він як підключений, так ми його і не трогаємо. Далі йде наступних два штуки, це підключення сигнальної лампи. То той жовтий маячок, як в народі кажуть, яка моргає, сирена. Ще сирена її чогось називають. Маячок, сирена, хто як називає. Далі. Ось це два останніх, це зовнішнє освітлення. Тобто вуличне освітлення. Бачите, ось сюди, підключаємо сюди. Якщо ми хочемо, щоб у нас дворик або навіс підсвічувався, то ми у ту підсвітку е, навіса або дворика підключаємо сюди. І тоді будуть ворота відкриватися і зразу включатися світло. Ви заїхали в свій дворик, ворота закрили, світло ще буде горіти. Горіти стільки, Скільки ви ось цим потенціометром відрегулюєте. Тобто саме мінімальне це одна хвилина і максимальна десять хвилин. Далі йде у нас підключення геркону. Ось тут йде підключення геркону. Ось цей геркон, він має чотири піна. Чому чотири піна? Бо деякі ще ця плата на деяких автоматиках ставиться, що не геркон, а енкодер, тобто датчик буде стояти. На нього треба живлення. Ну ось так от ставлять таким чином. Далі у нас йде фото джі ен ді. Це сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. В фотоелементі є живлення, а є управління, з нього знімається. З одного датчика, а на вторий датчик іде тільки живлення. От там, де управління фотоелементів, я буду розповідати на фотоелементах і я вам покажу. Сюди підключається управління фотоелемента. Далі йде у нас стоп, стоп джі ен ді, якщо треба кнопку стоп підключити, то стоп джі ен ді. Якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати джі ес ем модуль, щоб з джі ес ем модуля відкрило, або е, Саякса там, або з умного дому, то тоді підключаємо джі ен ді Full. джі ен ді Pad – це частичне відкриття, тобто калітки. Вона відкриється на метр і все. Ну, якою вже кнопку відкрили, такою кнопку треба закривати. Далі йде е, у нас А С дванадцять вольт. Звідси ми беремо живлення на фотоелементи, на джі ес ем модуль. Ну, даю вам зразу пораду. Краще джі ес ем модуль підключати окремим блоком живлення, не братися звідси. Бо джі ес ем модуль бере много і тоді не вистачає навіть на... Буває таке, що трансформатор цей слабенький, і буває, що не вистачає на, е, навіть на фотоелементи. Тому краще, е, якщо ви інших агрегатів не будете навішувати, то тут на фотоелементи вистачає. А от окремі там додаткові обладнання, то це джі ес ем модуль, Ajax і, і так далі, умний дом, то треба окремим, краще окремим блоком живлення підключати. Далі у нас іде клема антени, ось сюди центральна жила, ось це і є антена заводська. Її, в принципі, вистачає повністю дев'яносто дев'ять відсотків випадків. Ну, буває таке, що е, не вистачає, то тоді підключається сюди зовнішня антена. Но зовнішня антена, вона як е, збільшує сигнал, так само і збільшує помехи. Далі у нас є потенціометр, за нього я вже казав, це е, регулюємо час таймеру, який буде світитися вуличне освітлення.
Далі у нас є е, сила мотора, тобто ми, я зразу і раджу ставити на максимум. І auto close, автоматичне закриття. Якщо ви будете використовувати автоматичне закриття, то через деякий час, щоб виключилось, щоб автоматика закрила сама ворота, то ось цим потенціометром виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Тобто десять секунд, двадцять секунд, тридцять секунд і так далі. Тут, по-моєму, до чотирьох хвилин тут вистачає. Що обозначаються ось ці переключателі? Ось тут все принципи розписано. Перший soft start, плавний старт. Далі soft stop, плавний стоп. Soft start я, в принципі, ніколи не використовую, а плавний стоп в дев'яносто випадків, випадків використовую. Далі йде lamp flash. Ну, лампа у нас зразу з флешкою йде, тому ми її не активуємо. Якщо б у нас лампа йшла б без флешки, просто лампа, а ми хотіли, щоб вона моргала, то тоді включаємо цей dip-переключатель третій. Auto close. От auto close, тобто якщо ми буде автоматично закриватися, ми включаємо четвертий dip-переключатель та ось цим потенціометром ми регулюємо час, який буде стояти відкриті ворота. Brake open – це е, тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Якщо ви використовуєте soft start або soft stop, то brake open, brake close тоді не використовується. Щось одне. Або то, або то використовувати треба. Два разом, ну, нема ніякого смислу і я не раджу використовувати. Photo active, так як ми ставимо фотоелементи, ми будемо активувати цю функцію, тобто сьомий включати, активувати фотоелемент. Stop active, тобто кнопка стоп, і ми її тут використовувати не будемо, тобто активувати її теж не будемо. В принципі, все, що я міг, я трохи розказав, то, що вам треба знати. Друзі, людина дала умный дом, у нього на цій системі весь умный дом. Він дав нам, нам блочка, щоб ми під'єднали. Куди він під'єднується? Під'єднується, на нього подається живлення, ну як на фотоелементи, і управління Full та G N D. Тобто от де ось живлення під'єднали, а це від семи до, до тридцяти двох вольт. І управління у нас нормально відкритий контакт, норма N O, N O ком. Це магнітні кінцеві вимикачі. Як узнати, де передній, де задній? Ставимо магніт під воду, ми дивимося на ці лампочки, яка з них потухне. Якщо потухла close, значить задній. Якщо open, значить передній. Потухла close, значить це задній, а це підводимо.
Таке, що на заводі теж трошки помиляється, і ось цей червоний провід повинен стояти по центру. Не, не, він повинен обов'язково стояти по центру. Неважно, як ці стоять, білий, чорний, але червоний повинен обов'язково стояти по центру. Тому на заводі трохи зробили брак. Ну, ви звертайте увагу, будь ласка, якщо потухло зразу дві, е, дві лампочки, це обозначає, що на заводі попутали провід, е, то виключається зразу два контакти. Страшного немає. Во всіх автоматиках, во всіх бувають такі помилки. Все, дивіться, бачите, тепер яка тухне? Тепер тухне open, бачите? Тут потухла open, а тут потухла close. Все чудово, тепер можемо розставляти кінцеві вимикачі. Регулюємо зазор е, кінцевими вимикачами, тобто магнітом. Треба нажати на кнопку тест і тримати, поки ворота не поїдуть. Навіщо це потрібно? Для того, щоб автоматика розуміла, якого розміру сам проєм. Навчання пройшло успішно. Включаємо сповільнення, включається другий діп переключателем. Тоді в кінці воно буде сповільнення включатися. Якщо ми записуємо частичне відкривання, тобто калітку, то треба на кнопочку нажати два рази. Раз, два. І записуємо пульт. А потім на пульт нажали і тримаємо. І от на, воно пат, парт. Єсть. Записали. І так само і, і так само подальші пульта. Два. Бачите, ставимо таку антивандальну фігню, яку треба ще додати трубки до неї. Ну що ж, друзі, ми завершили встановку даної автоматики. Встановлювали ми автоматику Edinger I десять і заодно встановили антивандальну решітку. Бачите? Тобто, що, скажімо так, якщо захо-, якщо вже захотів вкрасти, то вкраде, но помеха є якась. Тобто треба помучитись і зняти або відкрити. Не так просто. Нагадую вам про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Ось таких відкатних воріт повністю під ваш індивідуальний прийом ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.